Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Ви просили подивитися, українців штрафуватимуть та судитимуть за зберігання дров. Я підготувала ваші запитання. Тут дійсно, наскільки я розумію, давайте я ваші запитання буду відповідати, <clears throat> щоб не заплутатись. Подивіться про закон про дрова, чи, чи це все для народу. От і дивимося. Одразу розрізняємо. Це для українців, бо переживають за Україну, що в Україні не стане дров. Ось, чи це дійсно зберегти ліс? Чи це для свого особистого збагачення? Тобто влада в своїх інтересах. На збагачення, не збагачення для, в своїх інтересах. Для України цей закон приймається, чи приймається цей закон для е, влади, для себе, для особистих якихось потреб. Так, для України. Ну, маленький. Е, паж жезлів. Це, знаєте, кавкнути десь, е, десь щось ляпнути, але ні, занадто... З цього Україна не виграє. Ось. Ось вам король жезлів. Дивіться, для України ось таке, знаєте, навіть під нігтем нема. Отакого от навіть під нігтем нема. А для себе, ого, безкінечність. Тобто, тут карти чітко показують, що це не для народу, а і не для України, щоб зберегти ресурс, а для себе. Для себе. Як саме для себе? От зараз ми тут і подивимося. Бачите, теж сонечко. Зараз ми подивимося, як для себе. Що вони хочуть цим законом а, добитися? Яка ціль у них цього закону? Е, мої дорогенькі, попрошу вас задонатити для сто сорок третьої бригади. Е, є під цим відео в закріпленому коментарі е, вся інформація про цю бригаду. Там є від них відео, є їхні, не мої, а їхні, донатьте їм. Ось, дякую тим, хто вже задонатив. А ми поїхали. Ціль. Саме ціль. Що вони хочуть добитися? Який план? Що влада хоче добитися цим законом? Збагачення. Дивіться, по десятку. Тобто збагачення, накопичення, заробити гроші. Що ще?
Ну і знищити, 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 знищити. Щось тут знищити. А, тут знищити. Дивіться, аж дві п'ятірочки. А, по-перше, щоб, я би сказала, ви знаєте, відверто сказала би, виживання українців. Тут на цьому, на а, повістці дня виживання українців. Тобто це для особистого збагачення, так? Десяточка у нас монет вийшла. Ось. А тут ще знищити, знищити, о, щоб люди стали ще біднішими, ще, ем, знаєте, тут навіть по цій карті, я би сказала, тут аж дві п'ятірочки. Я би сказала, тут величезні випробування для українців, щоб їх ще нижче покласти на сходинку, ще на сходинку нижче, а то навіть і не, не на сходинку, а на декілька сходинок. Я би сказала, що це, ну, не тільки знищити, а принизити, зубожіння, я не знаю, от самі гірші слова, які ви можете, вони просто, ви знаєте, тут уже, дивіться, аж дві сімірки, вони вже не знають, як що придумати. Вже не знають, як що придумати, як більше награбастити. Розумієте? Тому що через цей закон вони а, зможуть а, ну, ще більше збагатитися. Але з, другої, з другого боку, тут іде карта, а, ну як би вам сказати, ІПСО. В першу чергу іде карта ІПСО. Зробити якесь ІПСО, а потім врятувати. Ось якось так в мене йде. Давайте я подивлюся. Тому що тут мета йде не тільки накопичення грошей. Тут якось а, хтось питав з вас, я собі за, за копію зробила, скріншот вірніше. Чи підпише цей закон Зеленський? Чи має він взагалі на меті підписати цей закон? <clears throat> Ні. Не має на меті його підписувати. Ні, не має на меті його підписувати, мої дорогенькі. Тут, як я вже в попередньому ряду сказала, що тут таке, знаєте, нагадує мені якесь ІПСО. Ось такі, сякі. Що запланував Зеленський? Давайте так, що запланував Зеленський? Ну, тут якось, ви знаєте, Тут якось... Ем... А, ви знаєте, мені важко сказати, відверто кажу, мені важко сказати, тому що дуже заплутана ситуація, коли не знаєш великих деталей, але тут якось м- схилити на свою сторону виборців через цей закон. Тобто він не збирається підписувати. Ось ці карти говорять, не збирається. Ви бачите, карта законності йде, е, два мечі і десятка мечів. Тобто карти говорять, він не збирається підписувати цей закон. Навіщо вони його пропустили? Ну, тут для збагачення було. Задумка була для збагачення. Але я звертаю, бачите, попередньо, щоб а, і попередні а, рядочки, вони були, на жаль, їх вже нема, тому що я зібрала їх. Я не можу всю колоду виставити на стіл. Ось, а, тут якось уникнути розкла... цього скандалу. Уникнути скандалу і вийти тут якимось переможцем по попередньому, тому що там була сімка цих, як вона називається? Колісничий. Колісничий він означає пере, цього переможця, побідітеля, я вас врятував і тому подібне. Розумієте, якось так в мене йде. І тут е, трошки зачекайте. Це, ви знаєте, вони, е, скажу відверто, вони е, спочатку приймали це все, дали накази, вказівки, все, а тут будуть стоп, тобто тормоз піде. Таке враження, що піде тормоз. Ну що ж, давайте подивимося до кінця року, що буде з цим законом. Чи будуть когось штрафувати, чи будуть ем, у в'язницю. Бо це вже виглядає, знаєте, на Сталінщину. Відверто вам кажу, за три колоски. Хто пам'ятає, моя бабуся мені розказ... роз... розповідала, я маленька була. Ось. А, гаразд, дивимося. <clears throat> Чи будуть когось судити, чи будуть когось штрафувати. Ви знаєте, будуть. Будуть. Вони почнуть це робити, але це буде, знаєте, ви бачите, карта говорить, що будуть. Навіть я бачу, що закону не буде прийнято, але вони будуть шастати. Будьте обережні. Ось ці карти говорять, що будуть. Карта роботи, карта диявола і карта, ну, п'ятірка мечів, ви знаєте, це швидко вони будуть, вони ж якісь а, рейдерські такі, знаєте, от мені це нагадує, як Т Ц К ходить. Розумієте? Ось як ходить Т Ц К, так будуть вони ходити. Це як колись, я пам'ятаю, мій тато розказував, що у бабулечки його а, на сході, не на сході, а на на поді, на даху, е, ну, на даху, не на даху, а як це називається? На стріха, не стріха. Як це називається? Ой, бачите, забуваю. Да, на даху. Десь наверху знайшли захований мішечок з фасулями. От, і забрали. І лишилися всі діти голодні. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі. Тобто я бачу тут рейдерські набіги. Це буде якось так, знаєте, штрафування може бути. Я би не сказала, що тут одразу в'язниця буде, але штрафи я бачу. Штрафи бачу, бачу, наганяє, бачу, залякування. А, знаєте, якось так. Буде. Щось буде, якийсь рух піде. Гаразд, мої дорогенькі, бережіть себе і донатимо на З С У і разом до перемоги. Все буде Україна!